Вася, падай, ты вообще Влад.
Сейчас, если
Вообще разрывает.
Козятини ще нам треба.
Козятин. Закарпатський хіп-хоп, да?
На пам'яті не хватить.
Я коли йду на свадьбу, та приходжу в трусах без свадьбы. Вона його в машині так у багажнику привозить.
Что это за песня?
Одежі не мав, так на другий день ми шукає костюм, сорочку.
Непонятно.
Так танцює.
Опа. А тут дуэт, бутылочка, можно каточку.
Добре, сидь нам надоїв другу.
Це цигани співають?
Ні, це вони.
Ну, цигані.
А это?
О, це більше під чурок похоже.
О. Добре.
Іван Попович?
Де ви собі чоботи для кози візьмете?
В інтернеті.
В інтернеті чоботи для кози?
Мені по новій пошті козу привезли.
Розовенькі чоботи для кози.
Я ж баблом одвалив.
Скільки пара?
А?
Скільки пара?
Коротше, в мене 43-й розмір плюс...
А если в кози? А если в кози размер побольше?
Плюс 4 сантиметри в кози ще добавили, прикинь, 46 вийшло.
А щоб ще теплий носок одіть?
А?
А щоб ще теплий носок одіть?
Я без носку ходжу дома. Я ще за носки гроші буду давати.
Саме головне на піжаму, щоб хватило.
Він так уже без трусов.
Я дома й ноги не мию.
Ну як без
Літом, коли тепла вода.
Да? Що?
То ся в зимі мию. Тепла вода у річці, то десь помив, то і все, на Петро. То раз у рік.
А козу? Ноги козі.
То кожа так тонка стає, як ся миєш часто.
А що там коза?
Ну треба щоточку так раз і це саме.
Козу потерти, да?
Піжама, саме головне, щоб була піжама для кози.
На козе, да? На козе пижама, да?
А що
Ну іначе ж холодно зимою.
Холодно.
Літом то добре.
Мне чтоб коза деньги.
Козу в вугі, да?
Да, да. Ну а что эти, блин, вот эти сдохлые собаки ходят в курточках?
А у вас коза така біленька чи ні?
Вона така писана.
Писана.
Букулайка.
Як я?
Букулайка.
Це як?
Будулайка?
Букулайка.
Будулайка бородата.
То бороду таку має.
Щоб тримати її, да, за бороду?
Так, я собі стану, на нього почухає.
Ігрище.
Ася, помию його.